Слава Богу, слава Ісусу Христу! Молимося за кожного з вас. Нехай Господь вас оберігає, дає милість покаятись, принести достойний плод покаяння, служити Господові, читати Біблію, вивчати. Євангелія е, від Йоанна, перша глава, з першого вірша, написані такі слова. Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово. Воно в Бога було, споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало. Не повстало без нього. Наскільки важливо зараз дітям розповідати, що вони створені за образом і подобою Божою. також е розуміти, що землі 6 тисяч років, і Ноєвий потоп, який описаний, до речі, в Біблії, також був 4350 років тому. І Біблія реальна, і всі факти, які відбулися, і відбуваються прописані в Біблії. Тому благословляю, що ми могли розповісти нашим близьким і рідним про слово Боже. Амінь.